Добрий день. 15 серпня, Полтавська область. Ну, на новій ділянці, новий сад у мене посаджений. Це яблуня, підщепа ММ106. Другий рік від посадки. Там абрикоси. Ну, і далі всякі. Перше в мене тут Green Sleeves, така яблуня. Я її зразу не хотів заводити в себе, так як, мов би, як не новинка. Новинки хочеться всякі, новинки, новинки. Ну, відгуки гарні про це яблуко. Думаю, та ні, треба таке, щоб і в мене було. От посадив. На даний момент, в цьому році все раніше, так би воно повинно достигати на 1 серпня, 1 вересня, ну а все на 2 тижні раніше. Так, 15 серпня. Декілька штук упало. Ось я їх зібрав. Мають такий вигляд. Зелені яблука. Зелені. У лесті вони будуть жовтіти. Пожовтіють. От, приблизно вже почало це жовтіти. Значить, в ньому цукру заміряв 13 брікс. Ну, це так, не дуже сильно. Ну, і на смак я вже пробував, там аромат як такого на запах немає, аромат в роті. Воно мов би вібрало в себе такі літні яблука і вже осінні, перехідні. Тобто, ну, непогано. Аромат, кислота є трохи, трохи цукру. Ну, нормальні яблука. По деревині. Дерево стійке до парші, до борошнистої роси, формується дуже гарно. Саме кути відходження такі прямі. От, тому тут підправити косметично практично треба буде. І все, дерево сформоване. Вирощувати, значить, його буде легко. На другий рік заклало 8 яблук. Ну, скороплідне і, наскільки я читаю, то воно не має в ньому періодичності. Так, ну ще по структурі м'якушу не хрустке. Воно таке, ну так, соковите, але не хрустить. Чуть-чуть підхрускує, ну слабенько. Практично яблуко непогане яблуко. Да, яблука дуже крупні. Ну, це можливо, як буде більше навантаження, доросліше дерево, то менше будуть. Ну, тут за 200 грам зразу дуже гарні чистенькі яблука.
І ще читав, що вони можуть опадати, коли достигати. Ну, це значить, почали падати, треба зібрати і в сховище на зберігання, на дозарювання, до лежку. І все, і буде порядок.